B and M. Yeah, Tesco.
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Ролі. Як я і обіцяла, ми приїхали до України, до міста Черкаси. Місто Черкаси – це те місто, де я народилася і провела мої перші сорок років мого життя. Мої перші враження та мого британського чоловіка дуже чудові, тому що зараз вересень, небо таке блакитне і так тепло, а в Англії, навіть у південній частині, де ми живемо, йде дощ майже щодня і круглий рік, і холодно та сиро. А тут в Черкасах, коли немає повітряних тривог, то навіть важко уявити, що йде війна більше трьох з половиною років. Але все ж таки її страшний холодний подих відчувається.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
На вулицях центру майже немає чоловіків. А так виглядає все на вищому рівні. Але іноземці в пошуках української ідентичності, частиною якої є їжа.
Delicious. Смачно.
В Україні не тільки смачна їжа, а також дуже чудове пиво.
яке, як правило, ми п'ємо з чоловіком тільки в жару, а в Україні щодня, тому що воно смачне і якісне і дає змогу посидіти серед людей. В великій більшості в Україні це тільки молодь, чим дуже відрізняється від Британії, де молоді нема ні часу, ні грошей. Найбільше вражає мене з чоловіком великий вибір їжі в магазинах. В Британії вибір навіть в самих дорогих супермаркетах, як Waitrose, вибір в три, а то й чотири рази менше, особливо продуктів з борошна, де ввечері ви можете побачити пусті полиці, а в Україні теплий запашний хліб. Також Україна дуже вражає своїм високим рівнем стоматології та і всім іншим медичним сервісом в країні. У Британії такий сервіс тільки для супербагатих. Ми прийшли на замковий узвіз. На жаль, від замку залишилося тільки назва, але так приємно побачити, що тут щось відбувається веселе. В п'ятдесяті роки тут була танцювальна площадка, де і познайомилися мої батьки. А зараз відбувається весілля. Яка радість! А ми прийшли побачити тут панораму центру Черкас, який постійно змінюється. Як же приємно побачити чоловіка з дитиною, бо маленькі діти тут, на великий жаль, зараз стали рідкістю. Тож подих війни відчувається скрізь. Жінки, які все місто виглядають такими чепурними, але майже в кожній жінці я бачу сум або страх, бо майже у кожної або чоловік воює, або загинув, або те ж саме трапилося з її сином чи донькою. І я їм дуже співчуваю, тому що сама залишилася вдовою із двома дітьми в тридцять п'ять років. А також співчуваю тим дітям, які залишилися сиротами без батьків. Якщо ви запитаєте мене та мого чоловіка, що саме красиве в Черкасах, то не задумуючись, ми скажемо це Дніпро. Бо в моєму рідному місті воно таке незвичайне і таке широке, як море. Але далеко не на кожному морі можна побачити ось такий білосніжний пісок. Це велика розкіш, яка майже скрізь на морі в Англії відсутня. А які ж чудові тротуари в Черкасах та чепурні вулиці.
Таких в Англії дуже рідко можна побачити в містах, як і затишні кав'ярні та ресторани. Місто таке доглянуте, як і люди, і це під час війни. Головною причиною нашого приїзду, як завжди, це відвідати моїх батьків та відсвяткувати день народження моєму батькові, якому виповнилося дев'яносто шість років. Він – гордість нашої сім'ї. В свої дев'яносто шість років він допомагає мамі ось такому великому садку, який він спадкував від свого прадіда. В теплицях уже по-осінньому, а мама збирає помідори. Вона теж наша гордість, їй вісімдесят сім років. І саме сад дає моїм батькам натхнення для життя. Але я його в дитинстві дуже не любила і так мріяла про життя в квартирі. У батьків ніколи не було вільного часу. А тут все більше і більше з'являються фотографії загиблих черкащан, які мужньо віддали най-, саме найдорожче своє життя за вільну Україну. А зараз ми приїхали до одного із черкаських кладовищ. Як же боляче дивитися на фотографії загиблих воїнів, яким би ще жити й жити. Ми приїхали сюди, щоб відновити пам'ятник мого покійного чоловіка, який постраждав під час ракетної атаки на місто. Але дуже раді, що не загинули живі люди під час атаки. А це овочі із саду моїх батьків. Які ж вони смачні! І в Британії таких дійсно немає. Ніде, ні за які гроші, навіть в найдорожчих супермаркетах. А це вид на центр. Мене не раз запитували іноземці, а де ж архітектура попередніх століть? В той час, як історичні довідки стверджують, що Черкаси почали своє існування ще в тринадцятому столітті. Але, судячи з будівель, в це важко повірити, бо найстаріші будівлі збереглися тут тільки з середини дев'ятнадцятого століття, які в більшості своїй були знищені або знаходяться в дуже жахливому стані, як ось цей будинок, який начебто на особливому списку та охороняється законом. Ось саме тут Мені боляче та соромно за свою країну. Тому що якщо ми вважаємо себе європейцями, то ми повинні зберігати залишки архітектури попередніх століть, тому що саме вони є нашою культурною спадщиною. І ось саме так це роблять в Західній Європі. Та маяка приваблює найбільшу кількість туристів світу. І ось такі хмарочоси повинні будуватися не в центрі міста, а на околицях його, як у всіх європейських містах. А зараз ми спускаємося до Дніпра. Тут ще є залишки архітектури минулого століття. Саме ось цей будинок, бо майже до середини двадцятого століття тут розташоване було село, яке було знесено, щоб зробити водосховище на річці Дніпро. Річка була зовсім не широка, але дуже швидка, і мій батько не раз її перепливав в своїй молодості. Людей, які проживали в селі біля річки, виселили на околицю міста, де знаходяться багато хімічних підприємств і до наших часів залишається непривабливим для проживання. А зараз ми прийшли до річкового порту, де стоїть ось така будівля на воді, яка в моєму дитинстві була пароплавом для прогулянки туристів по Дніпру. Тут було так тепло та затишно, що ми навіть рішили пообідати. Мій чоловік сказав, що тут найкраща їжа в Черкасах. Рекомендую. Важко повірити, що під час такої війни можна отримати такий чудовий сервіс і посмакувати таким гарним шашликом. Він став національним блюдом України, так як в Англії індійське карі. Річковий порт виглядає пустим та трішки сумним, але ж йде війна, та і тепле літо закінчилося. Але дуже тепла та гостинна атмосфера, якої ми не очікували так далеко від центра міста. І яка краса! Ви тільки гляньте, ось саме таким я пам'ятаю наш красень Дніпро з мого дитинства. Нам дуже тут сподобалося, і я пообіцяла моєму чоловіку, що ми до від'їзду ще раз повернемося сюди на шашлик. На цей раз, дякуючи моєму братові, мені вдалося виконати ще одне прохання мого чоловіка.
відвести його до українського села. Тож ми відправилися до села Мошни, яке знаходиться в тридцяти кілометрах від Черкас. Саме тут у мене залишилися найкращі спогади про українське село, бо тут в дитинстві мене катали на корові, і я ганялася за лелеками по зеленій леваді, бо саме тут жили мої родичі на той час. Але з левади зробили поле, а моїх родичів, які жили в той час в центрі села, переселили на околицю його. А церкву та її дзвони я пам'ятаю з самого дитинства, коли приїжджала до села. Саме тут жив мій прадід та дід. Вони були заможні, тож прадіда розкуркулили, а у діда забрали хату під сільську раду. Вона була перша хата в селі з залізним дахом. На жаль, нам не вдалося розшукати хату, яка знаходилася напроти сільської лікарні. Але ми зупинилися біля цієї чарівної церкви, яка була побудована на початку дев'ятнадцятого століття графом Воронцовим, який побудував чимало будівель у цьому селі, які були знищені радянською владою. У Мошнах також знаходився один з палаців графа Воронцова.
З тої сторони був.
А це католицька церква була до радянської влади. Моя покійна родичка розповідала, як графиня Воронцова роздавала цукерки дітям тут. А тепер ми знаходимося на околиці села, куди переселили моїх родичів. Вони побудували тут два будинки, але пізніше перебралися до Києва. Ось їх будинок, куди я приїжджала з батьками, коли я була підлітком. Ця частина села зовсім не змінилася на краще. А це ще один будинок, який мій дядько побудував для своєї тещі. Мій чоловік був здивований, що українські села не виглядають такими заможніми, мальовничими, як англійські. Великою позитивною зміною в Україні, а також в місті Черкаси було те, що майже були відсутні безпритульні тварини. І з'явилася велика кількість благодійних організацій, які турбуються про них. Нас також позитивно вразили українські дитячі садочки. Які ж вони затишні, і діти не закриті від людського ока великою брамою. А в будинку попереду колись перебував під домашнім арештом Тарас Григорович Шевченко, зараз там музей. Незважаючи на війну, на наше диво, в Черкасах скрізь працюють фонтани, що є великою рідкістю для англійських звичайних міст.
І ми знову в пошуках української ідентичності, яке можна знайти в Черкасах в ресторані «Тарас Бульба». І яка ж це розкіш посидіти на свіжому повітрі, на сонці і послухати українських пісень та скуштувати українські страви. Такої гарної сонячної погоди у вересні і такої смачної їжі ви не скуштуєте в Британії. Тут дійсно відчувається українська гостинність навіть під час страшної та затяжної війни. Українська виносливість вражає іноземців. двадцять відсотків території України окуповані, а Україна з кожним роком виглядає краще і краще. Тож буде великим конкурентом для всіх інших країн Євросоюзу.
Cheers, Budmo. Budmo.
Мабуть, що для виходного дня тут людей зовсім мало, але що поробиш, йде війна на виживання українського народу. Туристів в місті, звісно, немає. І нас не раз запитували, чи не страшно нам було приїхати до України. Але як би ми не відчували, у нас другого вибору не було. Тому що в Україні мої батьки і діти, і мій чоловік постійно мене підтримує і слідує за мною до України, хоч дорога до міста Черкас із Британії дуже довга і дуже нелегка. Якщо до війни приїжджали повеселитися та погрітися на сонечку на березі Дніпра, то зараз зовсім не весело. Хочеться розповідати тільки позитивні моменти, які ми відчули в Черкасах, але, на жаль, були й негативні. Минулого літа тут не чути було російської мови, а в цьому році її захищали в Черкасах ось тут, в долині Троянд, де хореограф, яка працювала з дітьми у вишиванках, мікрофон розмовляла російською мовою, а батьки поряд стояли і захищали її, коли я зробила зауваження. І сказали, що не всі діти в Черкасах розуміють українську мову, а от російську дев'яносто п'ять відсотків. Ми з чоловіком були в шоці від їх агресивної поведінки, яка закінчилася викликом поліції. Добре, хоч поліцейський не став захищати російську мову і просто вибачився перед нами. Дуже боляче розповідати таку історію і дуже було соромно перед чоловіком.
Він не розмовляє українською мовою, але знає досить багато слів і відрізняє російську мову від української. Він каже, що російською мовою розмовляють дуже голосно, а українською дуже тихо. А ви що думаєте? Російську мову ми чули майже щодня в Черкасах, тому настрій був не з найкращих. В той же час в минулому році я казала, що Черкаси нагадували мені Львів, бо всі майже розмовляли українською. Ми повернулися до Кракова, щоб сісти на літак і відпочити. І мій чоловік сказав, що різниця між українцями та поляками полягає в тому, що поляки люблять свою культуру, а українці люблять територію, а не свою культуру та мову, саме з якої починається ідентичність кожного народу. І тільки раби розмовляють чужою мовою. Колись мені так казали американці, з якими я працювала в Україні. Сподіваюся, що наступного року російська мова зникне з українського простору, бо це мова ворога, який вас вбиває. Бажаю всім це зрозуміти. А зараз прощаюся з вами. До побачення, до нових зустрічей. Слава Україні!